Злочину.
Будь ласка, будь, будь ласка, не, по-перше, не кричіть, будь ласка, по-друге, не перекручуйте.
Так я розумію?
Я ще, ще, ще раз, я вам кажу, повторю ще раз.
А, а що, про що ви говорите зараз? Ще раз давайте.
Ваше звернення не містить достатніх даних про вчинення злочину, в зв'язку з чим воно не, не було внесено до Є Р Д Р, а, направ, а направлено до вищестоящої організації, до Міністерства охорони здоров'я.
Так. Так, добре. Яких, яких? Добре. В яких, до як, яких фактів вам не вистачає для внесення відомостей? Розкажіть мені.
Дивіться, ще раз.
Яких фактів про злочин вам не вистачає? Ви, ви мені тільки що сказали, що в моїх, в моєму зверненні не вистачає відомостей про злочин.
Не вистачає.
Яких саме вам не вистачає? Повідомте мені.
Ну, я ж, я ж не знаю, ви, дивіться, ви ж, дивіться, ви виклали своє звернення.
Що ви? Ну.
Ну, звідки я знаю обстановку, яка була? Відповідно до вашого, ще раз, ще раз.
Так мені поясніть, мені з правової точки зору, що, що вам не вистачає для того, щоб внести відомості.
Я ж, дивіться, для е, отримання юридичної консультації у нас є,
Якої консультації? Я, я прийшов до вас відповідно вашого листа з, з усіма фактами, які не, що вам не вистачає, я приніс всі документальні факти, що вам не вистачає, я можу додати вам.
є відповідно до, від, від, ще раз, від, від, ще раз, ще раз.
Що вам не вистачає? Скажіть, я вам добавлю. Які виписки, що, що вам не вистачає?
Дивіться, дивіться, а що, що, що ви хочете додати, якщо ваше звернення направлено до Міністерства охорони здоров'я?
Та Міністерство охорони здоров'я не займається злочинами, ви що, не розумієте чи ні?
Я розумію.
Ну,
Ще раз пояснюю, ваше звернення розглянуто в порядку закону про звернення громадян. І воно направлено до міністерства.
то чому, чому злочин у вас кваліфікується як порядок звернення громадян і переадресовується до Міністерства охорони здоров'я? Можете мені пояснити?
Я вам тільки що пояснив тричі.
Тепер, ну, тепер з ваших пояснень я вас питаю, що вам не вистачає для внесення відомостей? Яких фактів?
Не дос...
Ну, яких фактів? Що вам відео, показати відео, показати документи, що вам показати, щоб вам вистачило?
Я ж не знаю, який факт.
Що вам показати? В мене все є.
Ну, пока, покажіть, що у вас є.
Ну, ну, ну скажіть, що...
Ну, я ж, ну, звідки я знаю, що у вас є?
Ну, добре, зараз покажу вам.
Ні, відео ви мені показували вже.
Ні, то це відео вашого прийомщика. <clears throat> Буду показувати вам відео, що вам не вистачає.
Не прийомщик, а прокурор.
Ну, я не знаю. Він же ж при, прийом.
Вона представилась.
Ні, ну він ж прийняв як звернення громадян, не як злочин, а як, а як звернення громадян.
Ну, не, не, не прийомщик, він прокурор.
Прийняв якусь... Непонятно, що він прийняв.
Він прийняв ваше звернення.
Ну, я, я повідомляв про злочин, що він прийняв.
Ну, ви, ви ж... Ви...
Звер... Звернення може бути, в зверненні може бути відомості про злочин чи ні?
Можуть, звичайно.
Ну, ну, то я, я й виклав там всі відомості про злочин.
Звичайно, можуть.